Вітаю всіх. Ось як і обіцяв, дійшли мені нарешті руки до генератора з автомобільного генератора. <laughs> Вибачайте за тавтологію. Почну відразу з схеми, а потім розкажу все подетально. Покажу, підключу, поміряємо все. Значить, поділилися зі мною ось автомобільним генератором. Це якийсь радянський генератор з, з трактора чи з чого, але він чотирнадцятивольтовий на сорок ампер. Далі. В якості інвертора я використав свій старенький упс. Значить, яка була ідея з самого початку? Тобто упси на початку були дешеві, тому в мене була ідея використати, власне, його як інвертор. Але зараз ситуація така, що ціни на упси теж злетіли в космос, тому це буде актуально тільки тоді, якщо у вас є вже такий от упс, або ви маєте інвертор, або можете собі його придбати. До речі, я придбав собі недорогий з чистою синусоїдою інвертор. Ну, правда, він ще не приїхав. Якщо кому буде цікаво, я потім прикріплю посилання на AliExpress, де замовляв. Він обійшовся три кіловатний, по-моєму, дві тисячі гривень. <clears throat> У нас таких цін ви не знайдете. І я вважаю, що в теперішній час це, в принципі, адекватна ціна. Значить, далі пробіжимося по схемі. <clears throat> До е, цього генератора, для того, щоб нам е, стабільно підтримувалася напруга, необхідна схема регулювання напруги. Так як це е, радянський генератор, від нього підходить е, схема від жигулів, інтегральна схема регулятор Я сто дванадцять А один. Ось таку вона має е, ось такі виходи. Ну, може бути і інша схема. В принципі, вони, принцип роботи однаковий. Є, що відразу на щітки ставиться, є з іншими виходами, але принцип той самий. Значить, як я підключив е, свій вихід з схеми на плюс. А, так, бракує ще одної, одного з'єднання. Зараз ми його додамо. Тобто вхід на плюс. І отут на вихід на щітку.
З шунта на другий контакт щітки. Знизу ця схема інтегральна, ось вона як виглядає. Ось, зверху ось так, ззаді ось так. Це маса. Підключаємо її відповідно до, до нашої маси, до, до нуля, до мінуса, тобто. Ось, ось сюди. От. Ні в якому разі не підключаємо шунт сюди, тому що інтегралка не буде працювати, тільки масу. Далі так само з плюса і з мінуса на акумулятор, і з акумулятора відразу на інвертор, чи, ну, так як в мене акумулятор відразу в упсі, і воно якби працює вже само собою. Так, тепер пробіжимося, як воно тут все виглядає. Ось в мене генератор автомобільний, щітки, маса, плюс, інтегралка. Все підключено як по схемі. Тобто вхід сюди, вихід звідси на щітку, з шунта на щітку. Шунт — це керуючий сигнал, і маса на масу. Тут я придумав ось таку натяжечку. Трошки слабовато, але в принципі нормально. Ось поки що воно в мене тут, як скажімо, експериментальний стенд. Я вже замовив подушки, вібропоглинаючі потім поставлю, щоб воно так не тряслося. Скажу відразу, що по шуму цей набагато тихіший, ніж, ніж оцей мій генератор. А, ну, це <laughs> такий собі колгоспний варіант е, інверторного генератора. Е, добре, ну що, попробуємо запускати. Ага, ще скажу по навантаженню. Значить, навантаженні у нас е, ми маємо так, сорок ампер, чотирнадцять вольт, це приблизно там п'ятсот ватт можна підключати до нього. А з упсом пробував я підключати п'ятсот ватт, він входить в захист. Е, бачу, хлопці щось там придумують, щоб можна було щось випаюють, ну це вже деталі, скажімо так. Е, суть була в тому перевірити, чи, чи він взагалі от запрацює хоча б з яким-небудь навантаженням. Ну і підключив я, значить, п'ятсот ватт, він відразу сход-, йде в захист, відключається. А імпровізовані такі от в мене навантаження: лампочка, прожектор і паяльник. Всього разом двісті, двісті двадцять чи двісті п'ятдесят ватт, не помиляюсь. Тобто цього нам вистачить для того, щоб, наприклад, підключити котел чи телевізор, чи якийсь там не дуже потужний прилад. Якщо у вас є кілька упсів, ви можете собі їх просто поставити паралельно, і відповідно у вас буде вже більше, більше, більше можливість підключити більше потужності. Так само генератор. Якщо ви знайдете якийсь там двісті амперний чи, чи більше, ну, то ви відповідно будете мати більший запас по потужності. Ну, але вам потрібно буде більш потужні упси або інвертор. Е, значить, це зрозуміло. Зараз я підключаю, помірюю всі напруги, покажу, е, який струм, щоб ви переконалися, що дійсно таке навантаження от витримує. Значить, заводимо. Я зробив виводи з акумулятора, щоб відразу подати на обмотку збудження, але ми їх відразу підключаємо на постійно. Як ми бачимо, напруга стабільна, чотирнадцять і один, чотирнадцять і два. Тепер тут я поставив потенціометр і підключаємо потрохи навантаження. Ага, треба ще включити упса.
Так, упс запустився. Підключаємо навантаження. Чутно, як обороти впали, але зараз ми повіримо напругу. Прожектор світиться, лампочка світиться, паяльник в грі. Тримається в районі одинадцять з половиною. Можна трошки додати газку, а інтегральна схема, в свою чергу, знову стабілізує напругу до чотирнадцяти з половиною вольт. Тепер міряємо струм споживання. Ось, ви бачите, один ампер двісті двадцять ватт, двісті двадцять — двісті тридцять ватт. Ось така от у нас получилась біда. Ну що, можу сказати, що експеримент вдалий. А, я буду, буду вже наступний, наступне відео знімати з більшим генератором і з інвертором. А проміжне відео зроблю, ну, напевно, друге відео зроблю для тих, хто хоче ще отримати з такого упса синусоїду. Тобто є способи, ми приладнаємо такий імпровізований фільтр мережевий, який нам буде давати синусний сигнал. Я підключу осцилограф, покажу осцилограму, ще раз поміряємо напругу і так далі. Одним словом, в принципі, все. Всім дякую за перегляд. Діліться своїми думками, своїми поглядами, порадами. Тримайтеся, бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. Всім пока.